Відомо, що вектор m дорівнює 3 помножити на вектор P мінус 2 помножити на вектор Q. Знайти модуль вектора m, якщо вектор P має координати 1 мінус 2, вектор Q має координати 3 мінус 1. Ось це дано записано на дошці. Для того, щоб знайти абсолютну величину вектора m, нам необхідно знайти його координати, обчислити. Отже, знаходимо. Вектор m дорівнює 3 помножити на вектор P, тобто на вектор з координатами 1 мінус 2, відняти 2 помножити на вектор Q з координатами 3 мінус 1. Дорівнює. Множимо цей множник на кожну координату окремо. Це буде 3 мінус 6. Одержали вектор 3 мінус 6. Відняти. Двієчку множимо 2 на 3 6 і 2 на мінус 1 мінус 2. 6 мінус 2. Дорівнює. Віднімемо ці вектори. Від 3 відняти 6 мінус 3. Від мінус 6 відняти мінус 2, це до мінус 6 додати плюс 2. Це буде мінус 4. Ось ми одержали такий вектор, вірніше координати вектора m. Тепер абсолютна величина вектора m дорівнює корінь квадратний із суми квадратів його координат. Тобто квадрат першої координати плюс квадрат другої координати ми запишемо під квадратним коренем. Мінус 3 у квадраті додати мінус 4 у квадраті дорівнює. Тут 9, тут 16, сума 25. А корінь із 25 дорівнює 5.